Майже офіційно, принаймні президент України Володимир Зеленський буде пропонувати кандида- кандидатуру ще не колишнього, але вже гіпотетично майбутнього міністра оборони України Дениса Шмигаля. Чи це та персона, чи це та людина із тим набором компетенцій, які необхідні нам саме у цьому відомстві?
Ну, давайте говорити відверто. Вже тільки лінивий не написав, що відбувається велике ліжко переставляння. Ви знаєте, коли в борделі погано йдуть справи, то треба не ліжка переставляти, а, напевно, щось міняти.
Угу.
Ну, як мінімум, персонал, так? Так от в нашому виходить, в нашій історії виходить, що персонал міняти ніхто не збирається. Тобто на сьогоднішній день ми маємо людину, якщо ми говоримо зараз про того ж самого Шмигаля, людину, яка фактично за чотири з половиною роки, якщо я не помиляюся, ну, звісно, демонстрували серйозну активність, але ніякої стратегії взагалі розвитку економіки, взагалі ніякої стратегії нам не предоставили.
Понад п'ять.
Щоб, знаєте, все так, от наша стратегія така, то цілі такі, то ми йдемо сюди і робимо те-то, те-то. Цього всього не відбулося, і ми це прекрасно бачили, що просто йшло гасіння пожеж, гасіння пожеж і торжество популізму. І тепер сьогодні те торжество популізму, яке розповідало нам про перспективи кешбеку, про тисячу від президента, зараз, уходя, як то кажуть, в небитіє, запропонувало, наприклад, там по сім тисяч зараз знову ж таки різного штибу доплат за, на виховання дітей і так далі.
Угу.
Тобто це є торжество популізму, але за рахунок кого? І ось ці історії, коли стоїть питання на межі виживання країни, він буде тепер е, вирулювати ситуацію е, в Міністерстві оборони.
Міністерство оборони.
Да, тобто, ви розумієте, ну це взагалі виглядає дуже абсурдно, але я в цій історії ще звертаю увагу і на іншу ситуацію. А куди ж піде наш хороший, такий розумний, красивий міністр оборони?
Міністр економіки. А міністр оборони, ну, начебто в Сполучені Штати має їхати. Ми точно не знаємо достеменно.
Тобто, ви розумієте, я вам хочу сказати, що я нещодавно подивився, а хто ж у нас посольство е, в Омані? В Омані в посольстві дуже симпатична жінка. Тобто ми говоримо про мусульманську країну, куди поїхала жінка. А хто ж поїде у нас в С Ш А? Ну, говорять, що пан Умеров, да? І от дивіться, в принципі, ну, Трамп і його оточення – це ж не просто республіканці. Ну, як, як, як називають їх дехто в соцмережах, це, як, знаєте, як християнські націоналісти. Їхня ідеологія – це повернення Америки до християнського государства, де політика під, підпорядковується релігії, заборона абортів, гомофобні закони, цензура в школах, відказ від Л Г Б Т.
Угу.
І сьогодні туди відправляють мусульманина послом України. Я нічого не маю проти віросповідання тих чи інших людей.
Але ну треба ж мати трішки смалець в голові. Умеров до того дуже гарно співпрацював з Туреччиною. Він міг займатися питанням кримських татар через, через свої хороші, суперові контакти, наприклад, в Туреччині. Ви пригадайте лише слова того самого Джей Ді Венса, який розповідав про те, що рост мусульман в Європі і їх доступ до влади – це потенційна загроза контролю над ядерною зброєю.
Угу.
Тобто, ви розумієте, це сказав Джей Ді Венс, ну, це, це людина, друга людина <laughs> в Штатах після Дональда Трампа. Ви розумієте? І вони роблять це, щоби що?
Ну, е, слід, мабуть, зауважити, що е, про Рустема Умєрова кажуть, що в нього є непогані е, зв'язки е, і непоганий авторитет серед е, теперішнього військово-політичного керівництва Сполучених Штатів. Він був на усіх е, переговорах, які відбувалися останнім часом, уже будучи міністром оборони і раніше.
На вс-
Тобто у нього є зв'язки, у нього є свої контакти, налагоджені особисті зв'язки із людьми, з якими він гіпотетично може працювати у Сполучених Штатах Америки. Можливо,
На всіх переговорах був представник України, а не просто прізвище Умеров. У нас пані Маркарова теж була на всіх переговорах, але щось і стало. Ну, перепрошую, як кажуть у нас, було тонке та й сі урвало. Так от, в цій самій історії те ж саме. Це був, його послали як міністра оборони. Звичайно, він був на всіх переговорах.
Угу.
Але це не означає, що на дипломатичному поприщі, ще раз наголошую, в такій країні, як Сполучені Штати, Умеров може показати результат, наприклад, кращий, ніж він показав би, наприклад, в Туреччині. Ще раз, ну ми ж зараз говоримо про базові речі. Те, що його приймали <laughs> на тих чи інших зустрічах, ну давайте говорити відверто, ті, хто його приймали, вже в Америці пішли у відставку. Вже е, е, адміністрація Байдена, вже її немає там. Ті, хто приймали вчора Умерова, сьогодні їх немає.
Угу.
А те, що його сьогодні приймали представники Дональда Трампа, і давайте тоді поговоримо, а який результат? Ну, ви розумієте, про що ми сьогодні говоримо?
Ну так, так.
Ми говоримо про результат. Але ж персона, знову ж таки, <laughs> я перескочив трохи з Шмигаля на Умерова, але воно, в принципі, це все елементи одного й того самого ланцюжка. Це тотальна некомпетентність, яка тягне наслідки. А наслідками для нас це дуже катастрофічна історія може бути.
От, власне кажучи, давайте спробуємо е, поговорити про те, як уникнути катастрофічних наслідків е, не тільки е, для Міністерства оборони, е, зокрема, адже це сьогодні е, найпріоритетніший напрямок в українському уряді. Сьогодні це е, відомство, яке, мабуть, отримає найбільше забезпечення для того, щоб забезпечувати українське військо, що доволі логічно. М, е, часто закидали уряду е, Дениса Шмигаля не певну несамостійність і залежність від е, рішень президента України. З цим можна сперечатися, можна не сперечатися, але чи можна сьогодні собі уявити, що Міністерство оборони і очільник будуть абсолютно самостійними гравцями і самостійно приймати рішення, як діяти далі, адже певна кооперація все одно потрібна із вищим е, військово-політичним керівництвом. І як цієї самостійності досягнути? Як бути із подальшими корупційними, от точніше нинішніми корупційними скандалами, які так чи інакше відбуваються в Міністерстві оборони, яка людина з набором яких компетенцій могла їх подолати, і чи е, е, допустять таку людину до керівництва Міністерством оборони?
Дивіться, тобто ви самі сказали, що є питання, ну, скажімо так, не просто питання, ну це лінивий про це не говорив, що питання самостійності е, пана е, прем'єр, прем'єр-міністра України Шмигаля, е, воно дуже сумнівне, тому що він фактично був виконавцем всіх забажанок, забаганок Банкової. Тобто е, в нас уряд е, не є підзвітний настільки парламенту, він підзвітний Офісу президента. А тепер ми хочемо думати про якусь його самостійність, коли він стає міністром по квоті президента. Ну, тобто ви розумієте абсурдність ситуації. Тобто він, коли підпорядковувався парламенту, був зовсім не, не самостійний. А тепер чомусь хтось вважає, що він буде якимось самостійним, коли він іде безпосередньо в підпорядкування е, вертикалі президентської влади. Тому що саме е, ну, це є президентська креатура, е, керівник ес бе у чи керівник Міністерства оборони, тобто це є от, якраз таки питання до президента.
Угу.
Тобто він не був самостійний, коли був під парламентом, і хтось тепер вирішив, що він буде самостійним, коли він буде просто напряму підпорядковуватися Офісу Єрмака. Ви знаєте, признаками авторитаризму, як пише Вікіпедія, є те, що знівельовується повністю вплив на державу органів виконавчої та законодавчої влади. Виконавча влада в нас – це Кабмін, а законодавча влада – це в нас парламент. Але, на превеликий жаль, інший признак, який говорить про авторитарний режим, це є те, що країною керує одноосібно або невелика група людей. Що вам ще не вистачає для того, щоб зрозуміти, що Умеров, кажу, той Умеров, Шмигаль не буде самостійним, бо він був таким е, рабом в той період, коли теоретично, згідно Конституції, мав би бути підзвітним саме парламенту. Але він цього не, але такого не було.
Чи не припускаєте ви, що це е, може бути питанням е, недовіри е, іншим претендентам або відсутності інших претендентів, а і питанням довіри саме Денису Шмигалю, адже е, він е, показав себе лояльним е, до е, політичного керівництва і, власне кажучи, йому можна довіряти, і з ним можна мати справу, і можна довірити очолювати таке відомство?
Ну, звичайно, це є повністю креатура вертикалі президента, яка була призначена на посаду прем'єр-міністра, а сьогодні його переміщають, щоб дати ще порулити, бо ж, бо ж треба щось таке достойне дати, бо ж не можу сказати, що вже зовсім ніякий. Але знову ж таки, я пригадую тези пана Веніславського, який розповідав про те, що нам під час дії воєнного стану уряд же ж міняти не можна, що треба вносити зміни до законодавства.
Угу.
Навіть є відповідна е, законопроект, зареєстрований в парламенті. А тут вже вроді би вже й не треба ніяких змін до законодавства. Уряд іде у відставку. А знову ж таки, а хто йде на ті місця? Ну от остання креатура, наприклад, пан Герман Галущенко, який в нас прославився великим будівництвом реакторної і атомної енергетики. Да, пам'ятаємо ці всі корупційні речі, які йому закидали, сьогодні має очолити, наприклад, Міністерство юстиції. Так, по деяким е, параметрам зараз це виходить. А що він там буде будувати? Е, розбудовувати тюрми в Україні? Ну да, тут він може напіляти, як то кажуть, дуже багато цікавого бетону. Але там ще є одна цікава структура під Міністерством юстиції. Це та колись, якою керував пан Рувін, пам'ятаєте? Це все те, що відноситься до експертиз. Тобто на сьогоднішній день іде не уряд порятунку України, не технократичний уряд, який мав би об'єднуючим бути фактором для порятунку держави під час війни, а йде уряд порятунку Єрмака, уряд порятунку рейтингів.
Угу.
Не знаю, що вони там будуть рятувати, хоча, в принципі, їх вже нічого не врятує, на превеликий жаль, але ми в цьому кораблі сьогодні знаходимося. І знаєте, з однієї сторони можна було би, ну, вибачте за такий русизм, позлорадствувати, а з другої сторони, ну, якби ж це від цього не залежало, в тому числі і наше життя. Тому ще раз наголошую, принцип лояльності, принцип призначення на посади в нас іде повністю підконтрольний Офісу президента. І навіть той факт, що президент всупереч Конституції сьогодні почав розповідати нам, що він там зробив пропозицію і от там буде прем'єром-міністром така-то, така-то людина. Я хочу сказати, що по Конституції взагалі-то кандидатуру прем'єр-міністра майбутнього подає парламент. Але, в принципі, Зеленський собою вже давно підмінив ці всі речі. Знаєте, сьогодні дуже розповсюджений такий мем в наших соцмережах – неконституційна монархія.
Угу.
Ну, це, звичайно, можна розцінювати як жарт, але ще раз наголошую, коли колишній прем'єр-міністр, той же самий Гончарук, самокатчик, писав заяву про відставку не в парламент, а президенту України, то яких ще сигналів нам не хватає?
Це було показово доля, так.